Хто залишиться вдома, коли дитина хворіє? Скоріш за все, скажете ви, це має бути мама. Багато кому ситуація, коли тато дбає про дитину, поки його дружина працює, досі здається незвичною. Але звідки у нас уявлення, як все має бути влаштовано? Привіт, мене звати Христина, це nauka ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Наш мозок доволі добре виявляє шаблони, закономірності та узагальнює, щоб зекономити енергію та збільшити швидкість реакції. Але з іншого боку, ці узагальнення, що сформовані нашим досвідом, роблять нас упередженими. Соціальні стереотипи та судження, які люди приписують іншим на підставі їхнього віку, статусу, гендеру, сексуальної орієнтації, етнічного походження, зовнішньому вигляду, є проявом прихованого упередження. Приховані упередження досліджуються вже багато років, особливо гендерне упередження. Саме гендерне упередження дослідила Елена Де Джоаніс з Міланського університету у дві тисячі двадцятому році. Вона провела опитування трьохсот студентів та студенток коледжів, які мають вступати до університету. Виявилося, що набагато менше дівчат обирали технічну освіту саме тому, що вони вважали, що це професія для чоловіків, попри власний інтерес до технічних наук, попри свої успіхи в навчанні та інші фактори. Як цим користуються російські пропагандисти? Вони розповсюджують неправдиву інформацію проти українців, які отримали тимчасовий захист в Європі. Наприклад, що українські біженці нібито скоюють злочини у Польщі, що українці в Німеччині нібито продають гуманітарну допомогу та навіть захоплюють заручників, щоб Україна увійшла до НАТО. Ці та інші вигадані повідомлення мають ціль сформувати негативний образ українського біженця, щоб активувати упередження щодо українців. Це може вплинути на життя мільйонів українців, які зараз перебувають за кордоном, а також на підтримку України загалом. Ми маємо багато різних упереджень, які не усвідомлюємо стосовно гендеру, соціального та професійного статусу, етнічного походження. Своєю чергою, інші люди також мають щодо нас теж приховані упередження. Приховані упередження зберігаються навіть і в експертному середовищі. Щоб знизити дію цього упередження, ми маємо намагатися дізнатись більше інформації щодо певної людини або сфери, а також дати собі час поміркувати над питанням, ніж довіряти автоматичному, шаблонному та стереотипному мисленню. Не допомагайте пропагандистам дурити себе.